Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на військово-політичні теми. Мій гість сьогодні – це Іван Ступак, військовий аналітик та співробітник Служби безпеки України попередніх років. Рада вітати вас. Слава Україні!
Вітаю, радий бачити. Дякую за запрошення. Героям слава.
Пане Іване, спасибі, що підключилися, спасибі, що знайшли час. Пропоную от із чого розпочати. Мою увагу привернула напередодні атака Російської Федерації по Україні. Вони випустили небагато дронів у порівнянні з тим, що зазвичай, так, було сто шістдесят п'ять дронів.
Угу.
Але що привернуло мою увагу? Окрім того, що летіли реактивні шахеди, летіли дрони «Італмас». І от що про них відомо? Це малошвидкісні, відносно дешеві дрони. Виготовляють їх часто з пінопласту та скловолокна. Маса бойової частини у них, кажуть авіатори, близько двадцяти кілограмів, тобто менша, ніж шахеда, ну, вдвічі. Чому їх запускають росіяни? Як ви можете собі уявити, бачити, та чи це хочуть збільшити кількість дронів, а шахедів не вистачає на постійній кількості, чи це здешевлення цих масованих нальотів? От як ви собі бачите?
Ну, цікаве питання, дійсно. Давайте спробуємо поприпускати, бо ну, досконально ми не знаємо, бо свічку над Герасимовим не тримали, що в них в голові, це зараз важко собі уявити, але спробуємо припустити. Дійсно, двадцять кілограм – це в порівнянні з майже сто кілограмовим шахедом, майже там десь дев'яносто, хтось каже вісімдесят кілограмів, це дійсно це дуже мало, це, ну, це майже ні. Але може бути там декілька пояснень. Перше, це дійсно відволікання уваги, бо поки вони вночі, в повітрі, ці безпілотники Збройних сил, у хлопців та дівчат на землі, а, це взагалі у сил протиповітряної оборони, просто немає часу з'ясувати, ой, та це летить там обманка, або це летить а, дрон з, маленькою, з маленькою вибухівкою. Вони повинні всі. І, звісно, вони відволікаються, звісно, це навантаження на нас так само є серйозним і шаленим. Раз. Друге. Можливо, і ми вже бачили, до речі, такі, на жаль, вдалі випадки, коли росіяни використовують безпілотники, їхня головна мета, коли вони несуть на собі шрапнель, як виявилося, це не просто атака проти цивільних, це, ну, окей, проти цивільних так само, але атака проти сил, проти наших військово-повітряних сил, проти наших пілотів. Ми так втратили щонайменше один літак, одного пілота, пілота еф шістнадцять, який наблизився до російського дрона, знищив його у безпосередній близькості, але він був начинений шрапнелью, ця шрапнель розлетілася і влучила і в літак, і в пілота, і ми його втратили. Можливо, так само вони їх пічкають цією маленькими кубиками, металевими, просто тисячі цих елементів дрібних, вони розлітаються в різні боки, така собі хмара. Або вони ціляться такими маленькими безпілотниками на щось дійсно дуже чутливе, дуже вразливе, і розраховуючи на те, що він маленький, його буде важко помітити, важко перехопити, але двадцять кілограмів він донесе до якоїсь трансформаторної підстанції, там, розподільчої якоїсь мережі. Тобто ми знаємо, що ці об'єкти, вони дуже чутливі, навіть невеличкий вибух призводить до паралічу цієї локації, там, через ТПшка або якась газонасосна станція. От, можливо, на ці об'єкти вони так само розраховують.
Пане Іване, що ще привернуло мою увагу? В столиці кілька годин напередодні була тривога, я кажу про понеділок, та майже чотири з лишком години тривога тривала, і почалася вона не з того, що виявили дрони і оголосили тривогу, а вже люди почали фільмувати дрони, які літають над Києвом, почали ширити ці відео, а вже потім оголосили повітряні сили повітряну тривогу, відповідно. Чому так сталося? Що, що відбулося так? Як ці дрони пролетіли вглиб території нашої, та і засоби детекції їх не побачили?
Це знову цікаве питання. Звісно, тільки сили протиповітряної оборони можуть відповісти на це питання. І ми тут з вами ще раз виключно припускаємо, і для всієї вашої аудиторії я це знову і знову підкреслюю. Можливо, як варіант, не змогли помітити вчасно, бо вони ще раз не летять низько, запеленгувати теж не просто їх. Коли росіяни масово запускають їх, туди можна зафіксувати, що о, там з цієї локації, там Брянськ, Білгород, вони масово вилітають і вони якось фіксуються акустично. Коли він один, можливо, вони один-два, їм вдається долати українські, українські радари, українські вуха, скажімо так, і немає можливості їх заздалегідь зафіксувати. Плюс, я дійсно погоджуюся, було багато дописів на цю тему вчора, що ось літає, акустично фіксуємо, де він, що він, незрозуміло. Київ, передмістя, Обухівський район, Бровари, якщо не помиляюся, лівий берег так само фіксувалося. Чотири з половиною години. Я припускаю, можливо, одне з пояснень наступне. Йому умисно дали політати, щоб не розкривати позиції сил протиповітряної оборони, які можуть знаходитися в цій локації, які знаходяться. Бо якщо по ньому відпрацюють, а він літав зі Старлінком, то він одразу може побачити, звідки по ньому прилетіло, там, умовно, там, хай буде якийсь з островів, який є там біля Києва, або десь з промзони, або десь там, окей, десь, не знаю, там за, за, за містом стоїть комплекси якісь. Не забуваємо про розміщення наших мобільних вогневих груп. Це не є таємницею. За чотири роки ми до них вже звикли. Коли з'являється лунає повітряна тривога, хлопці, дівчата на пікапах розміщуються.
Я думаю, що головна мета у цих дронів була фіксація того, що зараз є в режимі онлайн. Тобто він летів і швидше за все оперувався в ручному режимі російським оператором і фільмував все те, що відбувається внизу. Він хотів все побачити, як розміщуються сили протиповітряної оборони. Для чого? Знову не таємниця, зрозуміло, що для наступної атаки. Коли вона може бути? Ну, моє суб'єктивне бачення, на е, буквально от, е, вихідні ми можемо очікувати щось масштабне. Чому вихідні? Прогноз погоди. Зазвичай росіяни так і працюють. Там, де е, суттєво падає температура, а знову очікується за прогнозами мінус двадцять, мінус двадцять два, десь на різних там джерелах синоптик пише про синоптик є мінус двадцять два. Розуміємо, інфраструктура українська навантажена, енергомережі вже знесилені. Чим більше навантаження, тим більш вразливим є ця система і тим легше її буде зруйнувати ще більше, ще глибше. Я думаю, що росіяни ось таким чином міркують, ну, в котрий рік поспіль.
Пане Іване, оця історія зі старлінками, це вже ж не перший раз. Що мусимо з цим робити, що можемо з цим зробити? Їх можуть же відімкнути, та? Старлінк – це ж не російська прерогатива, так, м'яко кажучи. Чи можемо ми звертатися до союзників по допомогу? Чи що з цим робити, як протидіяти?
Ну, тут тільки, ну і дивіться, два варіанти. Перший – це до компанії SpaceX, Ілон Маск. Ну, в них чітке є розуміння, де працюють комплекси, де вони активовані, а чому росіяни ними спокійно користуються, активують на своїй території. Ну, ну, ми розуміємо, як американська адміністрація зараз відноситься до Російської Федерації, жодного тиску на Росію, максимум тиску на Україну та на своїх союзників – Францію, Британію, Німеччину, ми це все бачили. Хоча дійсно SpaceX, вона може ці комплекси, навіть якщо вони ввезені з Еміратів, Саудівської Аравії, просто бачить, що вони активуються умовно. Білгород, Брянськ, Курськ, вони просто їх можуть там пим-пим-пим вибивати, і все, вони не працюють, але росіяни ними користуються. Е, другий варіант – це придушення системи радіоелектронної боротьби. Є такі можливості, в тому числі у росіян, є можливості такі у китайців, ми бачили вже, мають можливість придушувати навіть супутниковий зв'язок. Не знаю, чи є у нас такі можливості, але ну, технічно, я думаю, це можливо. Ну, ми бачили приклади. Практично, ну, я думаю, що наші фахівці попрацюють за наявності від, скажімо так, гарного фінансування, це можна буде зробити, можна їх буде придушувати. Звісно, питання, як не придушити всі старлінки на території України, яким чином, щоб вони всі працювали, або на території, наприклад, Києва, бо багато є там важливих об'єктів, які користуються цим зв'язком, і щоб, не придушуючи російський дрон, не придушити зв'язок з усіма іншими об'єктами, які є важливими, критичними, не просто там місця не поставили собі, користуються, Netflix, Netflix дивляться, а от там, не знаю, і Служба безпеки України, і Головне управління розвідки, тобто, щоб їм не там створювати проблеми у зв'язку з тими підрозділами, які знаходяться на фронті або навіть далеко за лінією фронту, іноді навіть на території, яка контролюється Російською Федерацією. Тому це таке собі. І кажуть, обоюдоострий меч.
Та, ми розуміємо, що РЕБ працює однаково для технологій ворога і для, і для наших, на жаль, теж. Пане Іване, як ми розуміємо, ці атаки ворога, вони будуть продовжуватись і по енергетичній інфраструктурі, зокрема. І напередодні зустрічі в Абу-Дабі, яка відбулася вихідними, дуже багато було розмов, принаймні в ЗМІ, в пресі, про енергетичне перемир'я, що важливо було б домовитись бодай про щось, як варіант про енергетичне перемир'я. На що Росія говорить, та не сильно ми страждаємо від ударів по нафтобазах, ну, очевидно, вони не будуть зізнаватися, але ми страждаємо, це факт, тут ніде правди діти. Тут е, хто більше зацікавлений та, в цьому енергетичному перемир'ї? І чи, чи потрібно воно нам е, тут і зараз? Я про що? Чи не дамо ми ворогу таким чином можливість накопичити ще більше ресурсів на той момент, коли енергетичне перемир'я буде скасовано?
Непросте питання. В принципі, у вас простих не буває. Ну, давайте проговоримо. Окей. В першу чергу енергетичне перемир'я відверто потрібно нам. Ми дійсно страждаємо дуже сильно. Страждають прифронтові, прикордонні регіони, Дніпро, Одеса, Харків, Запоріжжя, Київ страждає, незважаючи на те, що це столиця, незважаючи на те, що найбільша кількість систем протиповітряної оборони і більше акценту стоїть саме в Києві, але все одно, ну, є пробиття. Ми розуміємо, що будуть і далі рухатися вони зі сходу на схід, маю на увазі по знищенню інфраструктури, і наступними регіонами будуть західні регіони. Я <clears throat> не можу сказати, чи це буде Рівненщина одразу, чи там Волинь, чи це Львівська область, але судячи з паттерну, судячи з шаблону, от таким чином вони переміщуються і рухаються. А, чи потрібно воно росіянам? Ні, воно не потрібно, бо треба, треба, на жаль, визнати, от, на жаль, а, ті удари в минулому році, які у нас були класні по російській а, нафтопереробній галузі, пам'ятаєте, з липня і от там, здається, до жовтня так активно гамселили, просто в вінігрет перемішували російське ен пе зе, і були в них черги, були талони на паливо, не більше двадцяти літрів в одні руки. Здавалося б, і там західні аналітики нафтові, які спеціалізуються на ринку, писали, що ще півроку такої роботи і половина російських ен пе зе просто стане. Зараз ми констатуємо історію про те, що, на жаль, не вдалося. На жаль, в них паливо є, черг немає, талонів немає, дефіциту палива немає. Як би ми не шукали, новин про дефіцит палива на ринку російському немає.
Навпаки, навіть місцями є перевиробництво. Це означає, що незважаючи на постійні регулярні удари, вони переорієнтували свої потужності і мають можливість виготовляти паливо. Воно є зараз, ця стратегія не, не дієвою. Інша стратегія дієва – це удари по російських танкерах, які йдуть в порти Чорного моря, в порти е, Балтійського моря. Ці ось удари, я думаю, Україна повинна робити. В Балті... В Чорному морі можемо самі робити, в Балтійському морі, звісно, нам потрібна допомога, асистування наших союзників, бо без них це буде зробити вкрай складно і, можливо, не сильно ефективно. От такі удари на росіян дійсно мають, можуть мати велике враження, великий тиск, велику силу, бо ці два, ну, Балтійське та Чорне море є ключовими для вивезення російської нафти та реалізації на зовнішніх ринках. Поки цього немає, вони відчувають свою силу. Білгород, Брянськ, Курськ, які без світла, Мурманськ без світла. Чхати хотіли росіяни на, в Кремлі на своїх співвітчизників. Чхати хотіли мешканці Петербургу, Москви, Московської області. В Москві все окей, я завжди кажу так, лавандовий раф продається, в, там, не знаю, на Патріках кав'ярні працюють, все. То все, все інше їх просто не цікаво. Тому саме Україна зацікавлена в енергетичному перемир'ї. Коли ми кажемо про те, що там, там вистояти, так, вистояти, питань нема, у нас інших варіантів немає, але повинні розуміти про велику кількість людей, пенсіонерів, людей похилого віку, які проживають на там п'ятий плюс поверх, хтось там десятий, сімнадцятий поверх, які фізично не мають можливості під час вимкнення електрики, тепла, вони не мають можливості попіклуватися про себе. Ми бачимо, як руйнується інфраструктура українська, і тут, я ще раз, не закликаю до здачі ні в якому разі, але повинні зважати, що є там частина людей, є бізнес, який виживає просто. Ми розуміємо, не буде бізнесу. Це не про м- комфорт, що ой, немає в Києві кави, не продається американо. Це говориться про те, що якщо не працює бізнес, люди залишаються без роботи, не працює бізнес, не сплачуються податки, з податків не фінансується армія, не фінансуються соціальні потреби, пенсії, зарплати бюджетним установам, не фінансуються в першу чергу армійські потреби, снаряди, техніка, амуніція. Це все взаємопов'язано між собою. Про це повинні ми завжди пам'ятати.
Так, це правда, це питання набагато глибше, ніж може здаватись на перший погляд. Пане Іване, ну і власне з дронами росіяни кидають балістику. Якщо про дрони ми говоримо там триста плюс під час масованого удару, то ще два-три десятки летить балістичних ракет різних модифікацій.
Так.
І балістику, як ми знаємо, найліпше збивають комплекси «Петріот». І от Німеччина заявила, ранком з'явилася новина, що вони вичерпали свої запаси З Р К «Петріот», які могли б постачати Україні. Вони і так постачали, віддали, що могли. З того, що є у відкритих джерелах, п'ять комплексів вони нам надали, поки що не можуть, мусять залишити собі, мусять тренувати своїх військових. Ну, розуміємо, та, кожна країна дбає про себе перш, першонапершо. Що робити, та, чим ще, хто нам ще може допомогти? Тому що «Петріоти», ну, вони зарекомендували себе як ті е, установки, які працюють проти балістики.
Так, проти балістики, дійсно. Станом на зараз, на сьогоднішній день, проти балістики працюють дві системи. Принаймні, ну, так заявлено на заявлено компанією виробниками. Компанія, яка виробляє Петріоти, ми розуміємо, вони працюють. І компанія, яка виготовляє САМПТІ, це франко-італійські системи, вони так само за там своїми технічними характеристиками мають можливість збивати балістику, але не збивають. Спілкувався з військовими, які дотичні до цієї теми, вони говорять про виключно Петріоти. САМПТІ поки ще не доопрацювали. Вони в процесі роботи, доробки, до, до, там, дошліфування цієї технології і, можливо, з часом у нас з'являться ще додаткові вже європейські системи. Вони в нас є, але в них з'явиться опція збивати балістичні ракети. І це дійсно може нас сильно підсилити, сильно підсилити, так, потужно, потужно підсилити. Не готовий сказати, на якому горизонті, скільки це, два місяці, три місяці, але я знаю достеменно, що робота в цьому напрямку ведеться. Це дійсно кропітка історія, але якщо, не якщо, коли європейцям, французам та італійцям вдасться цю технологію опанувати, то ми можемо розраховувати на ось ці ракети, які будуть виготовлятися в Європі. Ось зараз, от тут, от вони поруч зовсім, не десь за океаном в Японії, Mitsubishi Heavy Industries, компанія, яка виготовляє ракети для Петріотів, а ось тут поблизу, і тоді ми будемо ще більш захищеними. Але знову і знову стає ось ця стара дилема, про яку багато говорилося нашими посадовцями. Збивати стріли чи вбивати лучника, який ці стріли запускає. Зараз з новою командою в Мінобороні, і з того, як я між рядками прочитав там заяви посадовців, я бачу, що акцент стоїть саме на тому, щоб виявляти місця, де той, перепрошую, довбаний лучник ховається на російській території, щоб вбивати його до моменту, поки він запускає ці стріли по території України. Без такої гіперболізації, без такої аналогії, виявляти місця, де росіяни встановлюють свої комплекси, іскандери запускають по нам, щоб одразу їх знищувати в місці пуску. А так само виявляти місця, де а, накопичуються російські дрони, де місце запуску, де команда запуску, де автівки стоять, з яких вони запускаються, і знищувати їх такими влучними ударами. От на це зараз дійсно стоїть акцент.
Так, пане Іване, ну і на завершення моя улюблена тема – томагавки.
Давайте.
Київпост знову, знову підняли цю тему. Журналісти Київпост, вони посилаються на а, свої джерела, які мають зв'язок з колишнім радником Залужного, який нині працює в Штатах. Це типу така закрита лінія спілкування з адміністрацією Трампа, не публічна, не офіційна, а типу свої контакти. І от нібито цей радник а, говорить з адміністрацією США, Ден Райс його звуть, а, нібито він говорить про те, що аби переговори були змістовними, а не деструктивними, як завжди це з Росією, треба надати Україні томагавки.
Мгм.
І це, мовляв, посилить переговорну позицію України і змусить Росію рухатись, змусить зашевелитись. Як ви собі бачите, чи може таке відбутись, чи можуть продавити, та, враховуючи ту позицію, яку нині займає адміністрація Трампа, чи зможуть продавити та все-таки наполягти на постачанні?
І знову томагавки входять в чат. М, да, я бачив такі новини, що американська сторона начебто розглядає, щось там дивиться. Ну, знову говорячи мовою аналогії, ми можемо скільки завгодно там дивитися, розглядати iPhone, новий iPhone на сайті Apple, але, ну, ми розуміємо, скільки це коштує. Ну, ще раз, ми можемо дивитися, дивитися, але, ну, не придбати. Так само американці можуть дивитися, розглядати, але не продати нам. Не передати, а не продати. Продають все. З цими томагавками давайте одразу скажемо, яка є там з ними проблемна історія. Почнемо, ну, мовою цифр. Загалом вважається з від-, з відкритих джерел, що на рік виготовляється сто штук. сто ракет «Томагавк». Для пересічного громадянина, ну так окей, супер, сто, давайте сто і будемо запускати. Одразу д-, інша цифра – вартість. Вартість цих ракет для американських е- замовників вони коштують там, за різними оцінками два, окей, хай буде два мільйони американських доларів, там два і один, два і два за ракету. два мільйони доларів за ракету. Були дані про те, що японцям продали ці ракети по ва-, по ціні чотири мільйони доларів за ракету. Вау! Для американців два, для японців чотири. Ми розуміємо, в, в грошах справа. Так, навіть якщо наші там друзі, німці, британці, французи скинуться, то, по-перше, обмежено виробництво сто штук ракет, і нас не врятує двадцять-тридцять ракет. Нам потрібно щомісячно, скажу таку цифру, мінімум триста ракет. Мінімум триста ракет. Зараз поясню, чим я аргументую цю цифру. Російська Федерація щомісячно запускає по нам приблизно таку кількість ракет. Тобто ми повинні чимось відповідати, щоб був якийсь паритет. Ну, звісно, хотілося б більше, але, ну, менше воно не буде мати справу. А, друге, багато хто там, коли педалює тему з томагавками, каже, от подивіться, як в Іраці, Ірак, просто там американці в вінігрет нафарширували цю іракську армію, але їх запускали з кораблів. Зараз, відповідно до там всіх домовленостей, у американців дев'яносто відсотків всіх Цю ж ракету звідки ж треба запустити, да, от вона стоїть на кораблі. Вони запускаються на кораблях. дев'яносто відсотків всіх цих ракет стоїть на кораблях. Решта – невелика кількість наземних, тобто наземних установок, вони є там морською піхотою американською, і, в принципі, все. Тобто дуже обмежена кількість, їх тільки-тільки починають виготовляти. Ну, нам буде складно це передати. По Іраку, от буквально останні цифри скажу, для розуміння. За сорок три дні іракської кампанії в дев'яносто першому році, це була буря в пустелі, американці вистрілили за сорок три дні майже триста ракет. Ну, приблизно про те, що я говорив, там майже триста, там, двісті дев'яносто з копійками, триста ракет. Під час, коли було вторгнення в Ірак і коли Саддама Хусейна одягнули шовкову стрічку і повісили його, ну, повісили пізніше, а зайшли раніше, півтора місяці була активна бойова фаза, американці вистрілили вісімсот ракет. вісімсот. Тобто, ну, бо розуміємо, що нам таку кількість точно ніхто не дасть. А нам вона саме потрібна, <clears throat> бо коли кількість запускають велику, це тоді дає великі шанси на пробиття російської системи П П О. І по-друге, ми не знаємо, як ці ракети ведуть себе з російським ребом і з російським П П О. Було багато прикладів, коли навіть Атакамси і Шторм Шедоу росіяни вдало збивали. Ми повинні це визнавати і повинні завжди тримати в умі, що ворог не ідіот, бо був би ідіотом, війна закінчилася б ще в березні двадцять другого року.
Це правда, але не дізнаємось, поки не спробуємо. Тому будемо очікувати на позитив. Спасибі вам, пане Іване, за цю розмову, за вашу експертизу. Дякуємо. Глядачам OBOZ.TALK нагадаю, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться цим відео зі своїми, щоб якомога більше людей бачили нас на просторах YouTube. Це запорука нашої роботи. Будьте з нами і до зустрічі.